Мы сейчас кузов, мы быстро проскакиваем. Тут 300 метров буквально. Просто подло снайпер время от времени делает выстрелы такие.
Мар'їнка, до передової позиції лічені метри. Дістаємося туди вантажівкою в закритому кузові під покривом димової завіси, адже ворожий снайпер набоїв не шкодує. Напередодні кілька разів влучив у машину.
Ось сліди від кулі. Тут є. Да, машинка йому знакома.
З зеленки працює снайпер, сьогодні зранку було відпрацьовано по ньому. По звуку орієнтуємося і по напрямку вистрілу.
Метрів за 200 звідси лісосмуга. Армійці кажуть, десь там сидить Зозуля. Це снайпер, який стріляє з дерева. І тиждень тому на цьому місці він поцілив одного нашого солдата.
Вот здесь его позиция штатная была. Вот входное отверстие. Вот выходное. И вон на дереве рикошет.
А поміж деревом і мішками куля прошила бійця. На щастя, солдата вдалося врятувати.
Прошила мешок и прошла. Да, 6 часов операция длилась, спасли.
Дошкульному ворожому снайперові хлопці з батальйону «Донбас Украина» вже наготували гостинців. Комбат дозволив із ним не панькатися, давати відповідь із підствольних гранатометів.
Це снайперу привіт передам.
Командир роти супроводжує нас до іншого опорного пункту. Ця позиція має стратегічне завдання. Захищає від вогню бойовиків КПВВ «Мар'їнка». Оборону тут тримає молодь.
По скільки вам років, хлопці?
20 років.
20 років.
Іван, Антон та Андрій попросилися на фронт, щойно стали повнолітніми. Рік хлопців готували і вже 7 місяців, як вони на передовій.
Спочатку було страшно, а потім вже якось.
Ваня кулеметник воювати пішов слідом за батьком, хоч мати й відмовляла.
Та батько як тоді пішов, мені якось так було неспокійно. Дома сидів, в училищі доучився. І вирішив я.
Нині Іванів тато служить під Горлівкою. Востаннє батько із сином бачилися вдома на Великдень. Були в кількаденній відпустці. Відтоді між собою вояки спілкуються телефоном. Стисло по-чоловічому.
Алло, привіт, бать. Що ти мамі дзвонив там? У нас все нормально, держимося, відбиваємо противника.
Антон родом з Луганщини. Як почалася війна, юнак відпустив козацького чуба, а торік записався в батальйон «Донбас Украина». Хлопець також наслідував приклад батька.
Уже 1,5 роки воює.
Теж?
Да. Мама, звісно, переживає.
У мирному житті ці парубки навіть ще не встигли собі знайти дівчат до пари.
До всього звикли вже. Поначалу було страшно, звісно, але зараз вже звикли.
Підписали контракти з армією на 3 роки.
Руку, мужики.
Тиша на передовій тривала недовго.
Это тоже.
А що, стрільнули?
Удар по Удар по.
Що? І знову під заслоном диму ми повертаємося з передової. Ігор Левинок, Микола Рищенко та Андрій Степанов. Програма «Вікна» СТБ.